Третій, четвертий та п'ятий класи ужгородської школи № 4 зібралися послухати про службу в Національній гвардії України, про завдання, які виконують військовослужбовці, про засоби зв'язку, особистого захисту тощо.
Для нас дуже важливо спілкування з дітьми, бо це наше майбутнє, це не просто слова, це дійсно так. Деякі наші військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід, ще декілька років тому були учнями таких самих шкіл. Тому спілкування з дітьми, розповідь про Національну гвардію – це дуже корисно і для наших військовослужбовців, і, я сподіваюся, для дітей. Тому подібні заходи в різних форматах ми обов'язково будемо продовжувати.
Гості відгукнулися на запрошення керівництва школи.
Такі зустрічі, на мою думку, є дуже актуальні і важливі в наш час. Для наших учнів людина в формі – це символ зараз мужності та сміливості. Ми повинні знати і пам'ятати тих, хто ціною власного життя та власного здоров'я захищає нашу вітчизну.
Якщо хтось там буде нападати, щоб він міг вас захистити. О, дивіться, що в нього є? Хто може сказати взагалі? Пістолет є, в нього є бодікамера і в нього є жетон. Громадський порядок, а є, які безпосередньо несуть службу ближче до ворога. Зрозуміли? Коли більша небезпека, то цей військовослужбовець, по суті, вони друзі, розумієте, вони не окремо.
Рації, шлеми, і це все було дуже класно слухати. Перевдіваються різні форми, та військові можуть бути в зеленому та синьому.
Школярі не лише слухали, а й могли дещо відчути себе в ролі військовослужбовців Національної гвардії України. До прикладу, випробовували засоби зв'язку.
Почекати і почати говорити. І звітом буде чутно відстані до 5 кілометрів.
Є там кнопка, яку натискаєш і говориш. Лише коли хтось говорить, то не можна її натискати, бо вони будуть шум і не почуєш того, хто говорить в рації.
Діти й самотужки цікавляться військовою справою.
Мені найбільше сподобалося, як розповідали про рації, що на військових знаходиться, шлеми. І ще мені сподобалося, що нам дозволили про рацію розповідати. Раніше я знала про пістолети, поліцію. Я знала, тому що мій тато поїхав на війну. Я дуже переживала за нього, і я подумала, що мені трошки треба знати інформацію, і я почала читати більше.
Взагалі, Національна гвардія має широкий спектр задач, але сьогодні ми описували це охорона громадського порядку, це охорона важливих об'єктів, а також безпосередня участь Ну, веденні бойових дій, але, звісно ж, на таку манеру, щоб дітям було зрозуміло. Показували, ну, прості прийоми, скажімо так, комунікації військовослужбовців за допомогою засобів зв'язку, ну, безпосередньо радіостанцій портативних, також показували їм оснащення. Відчувається така певна відповідальність, коли сюди приходиш, що треба донести дітям це в правильному ключі, щоб вони розуміли, що військові посеред них, вони разом з ними і вони їх захищають.
Військовим теж потрібна допомога та підтримка. Цю місію виконують військові капелани. До школярів завітав і отець Роман, який має парафію на Ужгородщині, водночас служить для військовослужбовців Національної гвардії України.
Як священник намагаюся прислужити нашим військовим. Вони зараз дуже потребують уваги всіх нас, а духовної опіки, бесіди простої. Отака робота, як з людьми, але в особливих умовах, та бути поруч, бути з ними на всіх завданнях або ж у вільний час, особиста бесіда це те, що кожна людина потребує, особливо та, яка йде на різні ризики, виклики, які сучасна війна нам приносить.
На завершення нацгвардійці показали школярам і роботу кінолога та дещо з команд, які вміють виконувати службові собаки.
Молодец. Струнко. Да, молодец. Дай лапу.